Павло Тичина. Я люблю казки чудові. Я люблю казки чудові, я кохаю сни прекрасні. Ах, мені від їх розгадок насолоди повсякчасні. Я люблю їх завжди слухать, я люблю їх завжди бачить. Лиш життя моїй жадобі все ніяк їх не настачить. Бо моя душа химерна ненасичена казками життьовими, молодими, з сміхом, жартами, сльозами. Бо моя душа химерна любить сни, лиш сни величні, первотворні, неосяжні думи Божії одвічні. Всесвіт наш – це дивна казка, це одна з фантазій Божих, а людина сон найкращий з-поміж снів його пригожих. Я над всесвітом чудовим все життя своє гадаю, бо люблю казки прекрасні, бо фантазії кохаю. Переможного миру вам!